Куртки Мікс крем десять кілограм, десять євро за кілограм. Починаємо з такої, такого більшого розміру балонової. Далі така синя гарна, це десь есочка розмір. Плащик такий, насичено оранжевий, довший такий. Далі у нас така накидочка гарна, теж вона подовжена йде, це є емочка розмір. Така гарна курточка, теж вона йде подовжена. Це у нас десь ікс есочка, есочка розмір. Така безрукавочка гарна. Далі у нас така, ой, яка гарна, така гарна курточка. Це десь емочка, елючка. Далі у нас така безрук, така курточка. Це десь емочка розмір. Далі біла безрукавочка така. Так вона виглядає гарно. Далі у нас така курточка, це десь есочка, емочка. Далі у нас така шикарна просто безрукавка. Вона йде повністю в підлогу, елючка розмір. Далі така легенька курточка, такого більшого розміру. Така безрукавочка дуже гарна, це десь есочка в нас йде. Далі у нас курточка великого розміру, ще з бірочкою. Далі у нас така гарна есочка, подовжена, пуховичок. Бачимо, він подовжений. Такий гарний, тепленький L. І в нас далі йде такий піджачок з поясочком і чорна курточка. Отак виглядає есочка розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.